А скажіть, будь ласка, для вас Крим – це Україна?
Хто це?
Е, сімнадцятий канал.
Звичайно, Україна. Безсумнівно.
Конечно, Украина, и Путина повесим.
Ну, звичайно, Україна.
Україна.
Доброго дня. А скажіть, для вас Крим – це Україна?
Да. Нет, Россия, извините, Россия.
Росія?
Конечно, Україна.
Крым наш.
Україна, а що? І буде, був і буде.
І буде. А як вам рік без Криму? Відчутно чи ні?
Ну, так для киян воно не особливо чутно, мабуть.
Звісно, ми ж завжди приїжджали в Крим кожен рік.
А цього року не поїхали?
Ні.
Ну, понимаете, мы-то сейчас туда не ездим. И мечта есть, энергетик у нас был наш.
Як це не дивно з точки зору економічної, це величезне навантаження. От, наприклад, от зараз Криму немає. І як це не дивно, бюджету України легше.
А скажіть, а ви е, хочете повернути Крим?
Крим буде повернути обов'язково Україні.
А яким способом?
Мирним шляхом, вони самі захочуть сюди прийти.
Перше дипломатичним, якщо можливо, якщо підуть. Ні, так дійде до війни.
Народ сам захоче вернутися.